Усіх радий вітати знову на нашому YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І сьогодні хочу розповісти про використання супер-гаджету, що змінив, власне, стандарти якості надання стоматологічних послуг. Особисто я з ним нерозлучний упродовж усього робочого дня. Це незамінний помічник практично у всіх моїх стоматологічних маніпуляціях. Це дентальний мікроскоп. На теперішній час кожен наш кабінет обладнаний стоматологічним мікроскопом, оскільки, ще раз повторюсь, неможлива робота, якісна робота без цього супергаджета. А зараз маленький історичний екскурс в історію. Вперше даний супергаджет, тобто мікроскоп, почали використовувати ще в дев'яностих роках. І його здебільшого використовували в ендодонтії при лікуванні кореневих каналів. Чому? Тому що цей пристрій дає змогу лікарям значно покращити точність лікування завдяки збільшенню деталей у двадцять-тридцять разів. З плином часу, оцінивши усі можливості мікроскопа, його почали використовувати в інших маніпуляціях, таких як хірургія, пародонтологія чи терапія, чи реставрація. Завдяки мікроскопу тепер ми маємо можливість врятувати навіть ті зуби, які раніше ми відправляли на видалення. Саме точність є ключовим фактором у сучасній стоматології. І сучасні інноваційні технології абсолютно змінюють процеси в стоматологічній практиці, роблять їх більш комфортними як для лікаря, так і для пацієнта. І про це ми говоримо досить часто. Сьогодні мова піде про сучасний інструмент, який змінює підхід до якості лікування – це дентальний мікроскоп.
Стоматологічний мікроскоп – це не просто оптичний прилад. Завдяки йому стоматолог отримує можливість збільшити зображення зубів у рази. Це дозволяє побачити навіть найменші дефекти, які неможливо було б помітити неозброєним оком. Таке обладнання стало стандартом у нашому стоматологічному центрі для більшості процедур. В основному таких як лікування кореневих каналів, реставрація, діагностика мікротріщин та лікування карієсу.
Перший стоматологічний мікроскоп у нас з'явився багато років тому, і ми його купували виключно для ендодонта. Це лікар, який лікує чи переліковує кореневі канали. На теперішній час жодна стоматологічна маніпуляція у нашій клініці не обходиться без контролю збільшення ось таким от супергаджетом. Тобто у нас обладнаний кожен кабінет, обладнаний таким мікроскопом. Мікроскоп дозволяє лікарю працювати з найменшими деталями зубної тканини, мінімізуючи ризик помилок та покращуючи прогноз для пацієнта. Давайте розглянемо, як він покращує якість процедури. Перше – це точність у лікуванні кореневих каналів. Лікар має можливість побачити усі кореневі канали навіть при умові, що вони дуже стоншені. Друге – це діагностика на ранніх стадіях мікротріщин або захворювань на початкових етапах зуба.
Третє – це мінімальна інвазивність. Менше втручання, менший обсяг пошкодження здорових тканин. Коли пацієнта запитують, чому лікування з мікроскопом – це крок вперед, ми відповідаємо: це перше – це точність, це основа успіху. Усе більше стоматологічних центрів у світі переходять на використання мікроскопу, щоб підвищити якість своїх стоматологічних послуг. А ми вже перейшли. І ось чому варто обирати стоматологію, яка використовує мікроскопи. Це перше, це гарантія точності. Лікар бачить усе, що відбувається в порожнині рота чи ой, порожнині зуба. Друге – це зменшення ризику ускладнень. Краще діагностування – це менше проблем у майбутньому. Третє – збільшення шансів зберегти власний зуб. Більше зубів можна врятувати завдяки роботі із хворим зубом під мікроскопом. Мікроскоп у сучасній стоматології – це саме той інструмент, який допоможе досягти ідеального результату. Не нехтуйте можливістю зберегти здоров'я ваших зубів. Запишіться на консультацію вже сьогодні. Впевнений, що сьогодні було цікаво, і від себе раджу передивитися інші відео на нашому каналі. Це корисно для здоров'я ваших зубів. Поставте, як завжди, лайки, вподобайки та підпишіться обов'язково на канал. Побачимось у наступних відео, а також чекаємо вас у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне, де ми щодня лікуємо зуби без болю та страху. До зустрічі!